першого червня сталося дещо жахливе. Грибна агенція не випустила відео про літні аніме-анонси. І саме для того, щоб подібна трагедія не повторилася, було створене дане відео, тому рекомендую вліпити лайк за старання, а також написати свій дуже важливий коментар про те, наскільки низько впала аніме-індустрія. Уявімо, що тут ще була дуже смішна підводка до телеграм-каналу, на який ви маєте підписатися, і приємного перегляду. Ванпанчмен, третій сезон. Напевно, найочікуванішим релізом осені буде саме повернення лисого героя, але, як завжди, з певним нюансом. В якомусь з відео я вже казав, що студія, яка займається Ванпанчменом, не всіляє надії, а тепер, коли ми бачимо суперогидні трейлери, так взагалі підкрадаються не дуже приємні думки. Джей Сі Staff ніколи не славилися хорошою анімацією, а один удар чоловік багато хто полюбляє не тільки за гумористичну складову, а також за приємні оку битви. А як читач манги можу попередити, що третій сезон ще сильніше буде зосереджений на другорядних героях з ігноруванням Сайтами. Якщо коротко, в мене виникають сумніви щодо потреби витрачати на третій сезон свій час. Прем'єра відбудеться в жовтні. Тобі, безсмертний третій сезон. Одразу висловлю свою дуже потрібну думку. Другий сезон вийшов доволі слабенький, як в сюжетному, так і в візуальному плані. Та й в цілому, чим далі, тим менше бажання слідкувати за історією, що все далі відходить від початкової концепції. Вийде в жовтні. Блакитний оркестр, другий сезон. Звичайне аніме на музичну тему з одним ваговим але, дуже-дуже і ще раз дуже багато три де, навіть в моментах, де його, здавалося б, можна було і не додавати. Сам по собі сюжет цікавий, але терпіти подібну анімацію було неможливо. Прем'єра також у жовтні. Моя геройська академія, фінальний сезон. Вирішив не чекати аніме та прочитав мангу. Якщо без спойлерів, то це було доволі таки нудно, не те щоб погано, але занадто клішовано, ніби по підручнику. В манзі арка вийшла прям динамічно, всі, хто мали побитися, побилися, хто мав померти, помер. Прем'єра четвертого жовтня. Далі у нас по списку... Другий сезон кулінарії на багатті в іншому світі з моїми жалюгідними навичками та третій сезон сім'ї шпигуна вийдуть у жовтні. Санда. Ні, це не третя стадія раку мозку сценариста, що не зміг правильно написати одне єдине слово, а ім'я головного героя Санди Казушіге. Він є звичайним учнем середньої школи, що ніяк не може подорослішати, незважаючи на активний період статевого дозрівання. Потрапивши в небезпечну для життя ситуацію через свою однокласницю Фуюмуру, Санда відкриває в собі дивовижну здатність перетворюватись на кремезного і більш дорослого голого діда збочинця. Ну чи Санта-Клауса, як вам зручніше. Він кидається у світ хаосу, щоб врятувати своїх однокласників, одночасно намагаючись розгадати таємниці школи і дізнатися правду про нібито мертву однокласницю Онно.
Аніме про голого Санту. Відповідь може бути тільки одна – додати в примітки як імба. Студією виготовлення заявлені Science Saru, що працювали над Дан Дадан та Скотт Пілігрім, тому візуал має бути стильовим. Прем'єра третього жовтня. Танець Ванди. Кабоку Котані переходить до старшої школи, і він планує робити те, що робив завжди – ходити разом з друзями, мовчати і не привертати до себе зайвої уваги. Причина цьому його невпевненість в собі. Зрештою, з таким заїканням, як у нього, і так нелегко, навіщо погіршувати ситуацію, виділяючись із натовпу. Але тут він бачить іншу першокласницю Хікарі Ванду, яка танцює так, ніби на неї ніхто не дивиться, або ніби їй байдуже, хто її бачить. Це змушує Кабоку замислитися, чи може він досягти такої ж свободи. Щоб знайти шлях до Ванди, він робить те, що ніколи не сподівався, він приєднується до танцювального клубу. Приємна мальовка і дизайн персонажів, непогана зав'язка та іменита студія. Чого ще можна потребувати? По трейлеру видно, що три D буде присутній, але невідомо в якій кількості. Сподіваюся, що більшість танців будуть виконані в більш звичному форматі або хоча б без дешевизни. Аніме, як і Сандра, багатообіцяюче, як мінімум на фоні своїх конкурентів в цьому ж жанрі. Прем'єра у жовтні. Гладкість, кохання і помилки. Це покарання за те, що ти така товста потворна дівчина. Як я закохалася в такого красивого, як ти. Юмеко мала гору комплексів щодо себе, а потім з нею трапляється жахлива аварія. Якимось чином, врятувавшись від смерті, Юмеко прикидається і починає вважати себе неймовірно милою. Це я? Я така мила! Близькі не можуть приховати подиву від такої поведінки. Але нове гіперпозитивне ставлення Юмеко починає змінювати і її оточення. Наречена варвара. Серафіну де ла Вілан, найсильнішу жінку лицаря Заходу, відправили підкорювати варварські племена Сходу. Але коли її місія кардинально провалилася, її взяли в полон і кинули до в'язниці. Принижена і боячись жахливих тортур, які їй доведеться пережити, вона просить, щоб її стратили. На її подив, замість того, щоб відірвати їй кінцівку за кінцівкою, вождь племені робить їй пропозицію. Руки і серця? Звичайна романтична комедія, але не в форматі старшої школи. Виглядає кумедно, мило, ну а ще головний чоловічий персонаж – двохметровий накачаний вікінг. Вийде у жовтні. Вишукана леді і кровожерливий герцог. Як і кожна справжня шляхетна леді, Мельхієра Маршал Рейд має певні вишукані смаки. Просто так вийшло, що їй дуже подобається досить екзотичний протеїн – монстри. Але не засуджуйте її. Незважаючи на погану репутацію, м'ясо монстрів можна використовувати у вишуканій кухні, і Мельхієра сповнена рішучості змінити думку королівства про нього.
На жаль, з моменту дебюту в суспільстві Мельхієра намагається знайти свою ідеальну пару, поки не зустрічає безстрашного кровожерливого герцога Гелбрейта. Нарешті хтось здогадався, що найромантичніша річ у світі – це соковитий стейк медіум прожарки, а не шоколад на День Святого Валентина. Прем'єра у жовтні. Повсякденні дні Яно. Завжди надійна і добросерда Кійоко Йошида є президентом класу два один. У перший день до школи запізнюється хлопчик на ім'я Яно Цуйоші, весь у синцях. Через свою турботливу натуру Кійоко не може не перейматися за нього і про те, як він отримав ці травми. Одного разу, обережно прослідкувавши за ним додому, вона дізнається правду, він просто надзвичайно незграбний. Незабаром Кійоко починає постійно турбуватися про Яно, як у школі, так і вдома, не усвідомлюючи, що закохується в нього. Ще одне аніме в жанрі романтики. По трейлеру мені чимось нагадало Хоромію. Виглядає красиво, та і, як я розумію, з розвитком відносин тягнути не будуть. Прем'єра у жовтні. Незграбний семпай. Канава Семпай зовсім не майстер спілкування. Та все змінюється, коли вона зустрічає Камегаву, свого нового кохая. Він милий, трохи дивакуватий, і з ним легко спілкуватися. В одному телеграм-каналі побачив прекрасний синопсис. Мила історія про семпай, яка не може висловити свою любов до свого кохая. Настільки стандартизованого аніме я давно не бачив, навіть ісекаї на його фоні виглядають як абсолютно відмінні один від одного тайтли. Вийде, хто б міг подумати, у жовтні. Зірка яскравіша за сонце. Сая і Кокі дружать з дитинства. Одного доленосного дня наприкінці середньої школи Сая усвідомила дещо. Кокі виріс. Тепер вони в старших класах, і вона ще дещо усвідомила, вона має почуття до Кокі. Але Сая не єдина дівчина, яка має почуття до нього. Питання в тому, до кого ж Кокі має почуття? Спойлер, Кек кохає свого сорокарічного двохсоткілограмового вчителя хімії, і в кінці манги у них будуть діти. Можете не дякувати, вийде адаптація у жовтні. Мій титул вбивці явно перевищує титул героя. Ода Акіра, хлопець, якого всі постійно не помічають. Але ця його властивість стає у пригоді, коли весь клас переноситься у фантастичний світ, де він легко знаходить себе в ролі мовчазного вбивці. З підозріло високими початковими характеристиками та безліччю дивних невідповідностей, Акіра розуміє, що тут щось не так. Однак розкриття королівських таємниць – це ризикована справа, і коли він виявляє зловісну змову, його ворогом стає сам король, який переніс його сюди. В контексті купи романтики я навіть радий побачити черговий ісікайнутий кал. А що найсмішніше, навіть з урахуванням того, що сюжет повністю злизаний тайтл, все одно знаходиться в топах різних анонсів. Відмітити щось хороше неможливо, дешева анімація по стопам Блюлока та ефекти, від яких можна вирвати очі. Вийде у жовтні. Не чіпай Котесаші.
Ну і який же аніме сезон без ечі аніме? Котесаші Койо має видатні навички масажиста. Він прагне стати спортивним лікарем і хоче отримати стипендію в медичній школі. Навесні він вступає до старшої школи при університеті Сейва, який відомий своїми спортивними досягненнями. Оскільки його сім'я не має великих статків, йому доводиться працювати керуючим гуртожитку, де йому також дозволено жити, щоб покрити витрати на навчання. Там він зустрічає спортсменок-старшокласниці, які стикаються з різними проблемами. Завдання Котесаші – піклуватися про них як фізично, так і морально, а також виконувати обов'язки керуючого гуртожитку. По трейлерам виглядає інтригуюче. З цікавого, ця ж студія випускала аніме про хлопця, який перевтілився в собаку. Так, теж ечі. Прем'єра у жовтні. Беземоційна Кашівада та емоційний Оотта. Кашівада – дівчина, яка ніколи не показує емоцій на своєму обличчі. Оотта завжди намагається здивувати її, але йому це ніколи не вдається. Кашівада любить дивитися на Ооту, бо той занадто часто показує свої емоції на обличчі. Вони виглядають як протилежні типи людей, але обидва піклуються один про одного. Ще одне аніме, яке будуть форсити в тіктоці і забудуть через пару місяців. Прем'єра у жовтні. Тадзабуро Тоджіма хоче стати вершником у масці. Історія розповідає про Тандзабуро Тоджіму, чоловіка, якому щойно виповнилося сорок років, який все ще серйозно мріє стати вершником у масці. Саме тоді, коли він вже був готовий відмовитися від цієї мрії, його втягують у хвилю злочинності, очолювану бандою фальшивого шокера, яка перетворює його давню мрію на щось набагато небезпечніше. Судячи по трейлерам та і по опису, отримаємо ми чистий концентрат крінжу, тому, можливо, навіть є сенс глянути. Вийде також у жовтні, і на цьому список анонсів закінчується. Не те, щоб були розглянуті всі новинки, але навіть так до відео довелося додати немалу частину відверто прохідних аніме, щоб відео було довше п'яти хвилин. Знову нагадую про телеграм-канал і дякую за перегляд. Це я? Я така мила. Інтригуюче.